Йому колядку гарно заспіваємо, повсюдно славимо і прославляємо. Йому віншуємо і радієм з пастушками, і знаємо, він ходить поряд з нами.
А? Скажи, най підніме, бо нічого не видно, весь сюди. Підніми сам.
Мир вам, браття, всім голосим, добру вісточку приносим, що пропала пітьми сила, нова зоря засвітила, ясним світлом ненька долі, вже кінець страшній неволі.
І горам нести, і допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел сумно пасеться, пастирі клячуть, клячуть, Бога тілі бачуть, бачуть, дуже, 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 дуже тут. Йосип старенький, гуляй, мале отрочатко, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел сумно пасеться, пастирі клячуть, клячуть, Бога тілі бачуть, бачуть, дуже, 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 тут.
З рідної верховини, з високої полонини ми до вас ідемо, добру вісточку несемо.
Там, у горах, де ялиці, наче свічі чарівниці, буйні вітри віють плаєм, ми вам вісточку звіщаємо.
То новина незвичайна, то свята велика тайна. У Вифлеємі народився, із Марії воплотився Ісус Христос, дитина Божа, красна, мов та квітка гожа.
Нас ангели побудили, щоб ми в Вифлеєм спішили. Ми добігли до стаєнки, де Ісусик є маленький. Там звірятами застали, як Ісуса зігрівали. Ми Ісусу поклонились і за вас всіх помолились. Тепер Бога величайте, йому пісню заспівайте.
Пречистая, пречистая сина родила, ой, та так рано. Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився. А за близьком, а за близьком йдуть покорі три славні царі. Три славні царі і приносять дари Христу в офіру. І ми разом, і ми разом нині, нині поклін віддаймо. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, Серцем та чистим. Христос родився. День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила.
В яслах поклала його на сіні, на квіттям і сонцем пропахло постіль. Поклін віддати Божій дитині, люд до стаєнки спішив звідусіль.
Країну кожну, кожну хату, всі, що у яслах узріли маля, несли поспішно звістку крилату, раділи поспіль і небо, й земля.
І ми віддаймо поклін дитятку, славім пришестя його повсякчас, а землю юдейську наша колядка буде дарунком йому від нас.
Землю юдейську нічка вкриває, сном благодатним світ спочиває. Лиш убогі пастушки, пастушки, стада свого стерегли, стерегли, тут Іван являє і таку вість сповіщає: спас прийшов, спас прийшов. Він з діви воплотився, він в яслах положився тут, в місті Вифлеєм. Він з діви воплотився, він в яслах положився тут, в місті Вифлеєм. Ясла знаходять Боже дитятко, вірне, покірне, мовби ягнятко. І в нім Бога пізнають, пізнають, Божу честь віддають, віддають. О, владико Христе Боже, ми приносим то, що може, дар тобі, дар тобі.
Дариці прийняти миття будем вихваляти тут і там небеса. Зволь дариці прийняти миття будем вихваляти тут і там небеса. Землю юдейську ніч покриває, сном благодатним світ спочиває.
Разом з маленьким Ісусом на сіні всіх вас здоровим в Україні, щоб ниви зростали без грому, без тучі, в стодоли лягали зерна лискучі.
Ми нині охоче від серця співаємо, з Рождеством Христовим ваш дім звеселяємо. Бажаємо усього, чого лиш треба, щоб Господь вам дав із високого неба. Щоб Господь вам дав і усенькій родині, і спершу найменшій українській дитині. Хай Бог помагає.
Христос ся рождає! Возвеселіся всі разом нині, Христос родився в бідній яснині, останнім віком став чоловіком, всі утішаймось на землі. Пісні співаймо всі разом мило, і торжествуймо всі знову щиро. Слава вовишніх, а мир для нижніх, весело славу віщаймо.
Нехай ця зірничка в різдвяні свята несе вам щастя у ваші хати, здоров'я, втіхи, пошани від світу, багатство і долі на многая літа.
Щасливі будьте всі, сьогодні і навіки, маленькі, старші, молоді, усі, батьки і діти.
Сійся, родися, жито пшениця, хлібець насущний, всяка пашниця.
Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода.
Українцям нашим побажаєм волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і добротні зерна в землю положили.
Хай нашої єдності вороги лякаються,
а ми дружно скажем: Христос рождається!
Славімо Христа!
З Різдвом Христовим, люба родино, нині святкує вся Україна. Хай вона знову в славі засяє, а слово Боже хай воскресає. Христос ся рождає!
Славімо Христа!
Срібні дзвіночки срібними тендітнами, і люди тішились, що до них ідуть аж три праздники в гості.
А що перший праздник Рождество Христове. Радуйся! А що другий праздник святого Василя. Радуйся! А що третій праздник святе Водохреща. Радуйся!
А за цими словами дзвіночки вам дзвоним, дзвіночки вам дзвоним, і всім ся клоним.
Щастя, здоров'я, ще й віком довгим.
Ще й віком довгим, прибутком добрим.
Святим Божеством, Божим Рождеством Христос ся рождає. Славімо!
Віншую вас щастям, здоров'ям на многая, благая літ.
Христос родився!
Славімо Його!
Слава Ісусу і слава святому! Слава Ісусу, слава святому, слава
Їхньому дому коляди чути, їхньому дому коляди чути. Слава дуже віру забула, Бога дуже віру забула. Слава Боже забули святу неділю, Боже забули святу неділю. Слава святу неділю Боже гоління, святу неділю Боже гоління. Слава Бог покарає все покоління, Бог покарає все покоління. Слава Бог покарає і карати буде, Бог покарає і карати буде. Слава Боже. Літніше на нас погані люди, літніше на нас погані люди. Слава Боже. Погані люди, невірні кати, погані люди, невірні кати. Слава Боже. Нашу віру тяжко й карати, нашу віру тяжко карати. Слава Боже. Будуться бити нарід губити, будуться бити нарід губити. Слава Боже. Кров річками,
Буде сявити,
Вінчую вас щастя, здоров'я, всім святами, щоб ви дочекали тепер за рік на многое благое літа. Христос свят!